Настав час цього магніту. Ось такий магніт замовила на Тему. Він такий кривенький, але я не знаю, він такий повинен бути чи ні. Нанесла дві кошечки. І будемо зараз перевіряти. До речі, мені зробили замічання, що не кошечки, а кішечки. Ой, вже яким я трошки влізла, бачите? І ось воно ось таке виходить. Щось сумне, печальне, ну, начебто ставлю і ось так підношу, тільки щоб не влізти. І воно щось, бачите, кривуватеньке. Можливо, я не так якось зроблю, але все одно виходить фігня. Але мені посоветовали зняти ось цю бумажечку.